Ну що ж, діти, як відомо, добрими друзями стають часто тоді, коли один одного добре знають. Саме така можливість і випала нашому білому ведмедику та пінгвіну Коді. Оскільки дорога додому виявилась неблизькою, подорожувати їм прийшлось не один день. Як ви вже знаєте, ведмедик Сніжок та пінгвін Коді таємно забралися на корабель, знайшли тихе та затишне місце, щоб їх ніхто не знайшов, і чекали, поки цей корабель доставить їх додому. Дарма часу вони не гаяли, а вирішили краще познайомитись один з одним. Коді розказав білому ведмедю свою історію, як він потрапив до зоопарку, а потім запитав: «А яка історія трапилась з тобою? Як ти опинився в зоопарку?» «О, – посміхнувся Сніжок, – там є що розказати. У мене було багато хороших друзів, таких самих білих медведів, як і я. Чим ми тільки не займалися, купалися в снігу, бігали на випередки, вигадували найрізноманітніші розваги. І ось так одного разу, відбігши далеко-далеко від дому, ми натрапили на щось дивне. Дивне, і що то було? – запитав Коді і від подиву аж відкрив рот та широко розплющив очі. Що то таке, я зрозумів не відразу. Пізніше я довідався, що то був літак. Це ніби великий-великий птах, який приніс у собі людей. А ще там були собаки-охоронці. Пізніше я зрозумів, що ті люди – дослідники, а собаки-охоронці охороняли літак та їх майно. І що ти зробив, коли їх побачив? Я запропонував друзям перевірити себе на сміливість. Таємно пробратися в літак і перевірити, що там всередині. Друзі мою ідею підтримали. Ми навіть домовились, хто не піде, той боягуз. От такої, прошепотів Коді. І чим це все закінчилось? Ми дочекалися, поки люди пішли, а собаки відволіклись і тихенько пробралися в літак. Не встигли все ми добре розгледіти, як несподівано хтось викрикнув: «Швидко, тікаємо, я вже бачу, як люди повертаються». І всі чимдуж дременули з літака. Тільки я чув, як собаки гавкали, а потім затихли. Мої друзі швидко бігають, думаю, вони встигли втекти. А ти чому не втікав разом з ними? А я вирішив довести, що я найсміліший. Тихенько переночував в літаку, а на ранок повернувся до друзів. Але виявилось, що тієї ночі дослідники вже поверталися додому. Помітили вони мене лише вранці. Пам'ятаю, як вони були дуже здивовані. Не могли вони мене просто так випустити, тому віддали до зоопарку, що я там був під наглядом. Ось тепер ти знаєш, яка історія зі мною трапилась. Цікаво, а ти дійсно сміливий. Шкода тільки, що опинився один далеко від дому. Так я теж про це шкодую, але саме зараз з'явилась можливість повернутися. До речі, хотів сказати, що цей корабель прямує саме до моєї домівки, тому запрошую тебе погостювати в мене.
Дякую, але я все ж таки хотів би потрапити додому. Не переживай, погостюєш у мене, а потім і для тебе знайдемо вихід. Пішов Сніжок до своїх друзів та й каже: мені дуже потрібна ваша допомога, Коді сумує, додому хоче. Кажи, що потрібно робити, ми з радістю допоможемо. Потрібно знову пробратися в літак. Я чув, що знову є дослідники, і завтра вони відлітають саме туди, де живе родина Коді. Таким чином, ціль була досягнута. Сніжок та Коді встигли пробратися в літак, попрощалися й домовилися, що вигадають спосіб, як їм і далі підтримувати свою дружбу. Коді летів додому і вже собі уявляв, як він побачить рідних та друзів. Пінгвін дуже хотів їм розказати про свої пригоди та як йому допоміг потрапити додому ведмедик Сніжок. Ось бачите, діти, кінець у нашої казки дуже щасливий. Друзі повернулися додому, до своїх рідних, знайшли один одного, але саме головне, вони зрозуміли, що дружба може творити великі чудеса.